Привіт! З вами Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News. І сьогоднішня тема дуже і дуже гаряча – пожежі в електромобілях. Але перш ніж ми почнемо, я попрошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал. Це принесе користь та знання і підтримає український YouTube. Отже, загоряння електромобілів спричинило неабиякий резонанс у суспільстві. То наскільки ж безпечною є експлуатація електротранспорту? У новинах різних країн світу все частіше з'являються повідомлення про займання електромобілів. Найбільш резонансними пожежами, що трапилися останнім часом, стали такі. Загоряння на судні Fremantle Highway, яке перевозило 3783 автомобілі, зокрема 500 авто з електричним приводом. Команда не змогла самотужки подолати пожежу і була евакуйована. Непошкодженими залишилися лише 1000 машин з усіх, що перебували на борту. Автомобіль Тесла у Сакраменто загорівся у процесі руху. Для того, щоб погасити полум'я, пожежна команда витратила майже 23 тисячі літрів води. А у Пенсільванії Tesla Model S загорівся після того, як вдарився днищем салону об камінь на дорозі. Для гасіння цієї пожежі знадобилося 45 тонн води. В США пікап з електроприводом Rivian R1T загорівся під час заряджання та вибухнув. Причина невідома, проте є підозра, що авто спалахнуло через несправну зарядну станцію. Tesla Model S самовільно загорівся після кількамісячного перебування на звалищі Сакраменто. Авто було після ДТП, за однією з версій до акумулятора потрапила вода. Отже, наскільки розповсюдженими є пожежі в електромобілях та наскільки високим є ризик постраждати від такої пожежі? Насамперед маю озвучити приємну інформацію. Ризик пожежі для електромобіля значно менший, ніж для авто з двигуном внутрішнього згоряння. Авто на водневих двигунах загоряється у 120 разів частіше, ніж електромобілі, а авто з газовим чи бензиновим двигуном у 60. Це статистика страхових компаній та пожежних служб. Світова практика показує, що на 100 тисяч електроавто у середньому припадає 25 пожеж, а на 100 тисяч бензинових – 1529. Показник гібридів ще більший – аж 3474 автомобіля на 100 тисяч авто. Чому ж про пожежі електрокарів пише світова преса? По-перше, саме тому, що такі пожежі є рідкісними явищами, і журналісти прагнуть здивувати публіку. Ну, а кого ви здивуєш тим, що загорівся автомобіль з пальним у баку?
Ну і по-друге, кожна пожежа електромобіля – це явище дійсно вражаюче, адже погасити її дуже і дуже непросто. Про те, як палають електроавтівки і як треба боротися з вогнем, я розкажу вам трохи пізніше. А зараз для розуміння всіх процесів хочу поговорити про займання причини в електромобілях. Про те, як палають електроавтівки і як треба боротися з вогнем, я розкажу вам трохи пізніше. А зараз для розуміння всіх процесів хочу поговорити про причини займання в електромобілях. І що ж так ярко горить в електрокарах? У будь-якому авто є деталі, що можуть горіти. Це оббивка, пластикові елементи, проводка там тощо. Проте в електромобілі є частина, яка становить особливу небезпеку. Це літій-іонний акумулятор з деякими видами хімічного складу NMC або NCA. Нагадаю вам, що наразі більшість електромобілів укомплектовані саме такими акумуляторами. Мало того, що такі акумулятори містять велику кількість електроенергії, яка може привести до короткого замикання та виникнення загоряння, ще й при пошкодженні цілісності акумулятора відбуваються неконтрольовані хімічні реакції, у результаті яких виділяється кисень. Це і сприяє швидкому розгортанню і бурхливому горінню акумулятора. Фактично виникає пожежа замкнутого циклу. Одні сполуки розпадаються і вивільняють кисень, який підтримує горіння інших хімічних елементів. Між іншим, якщо навіть при пошкодженні АКБ обійдеться без пожежі, з акумулятора вивільниться чимало сполук, що можуть зашкодити екології. Тому будьте обачні в питаннях обслуговування і ремонту акумуляторних батарей електромобілів. Причинами пожежі в електромобілі можуть стати такі. Це коротке замикання, для прикладу, через потрапляння в силову систему електромобіля води, або перегрів акумулятора при значних навантаженнях, або при швидкій зарядці. Саме тому особливу увагу виробники приділяють системі охолодження акумуляторів в електрокарах. Неякісна зарядка від несертифікованих зарядних пристроїв і головна причина загоряння – це механічне пошкодження внаслідок аварії або наїзду на перешкоду на дорозі. Воно може спричинити тепловий розгін – це така незворотня хімічна реакція, що розпочинається пошкодження структури акумуляторної ячейки. Специфіка конструкції електромобіля передбачає встановлення АКБ якомога нижче. Акумулятор важкий, і якщо його підняти, зміститься центр тяжіння, машина стане менш стійкою. І це також може стати причиною аварії. А розміщення акумулятора якомога ближче до дороги робить авто вразливим до механічних ушкоджень на бездоріжжі та впливу вологи, води, наприклад, під час дощу.
Втішає той факт, що електромобіль розганяється зазвичай поступово, і у пасажирів вистачає часу на те, щоб зупинитися та залишити авто. А от з порятунком транспортного засобу можуть виникнути проблеми. Варто зазначити, що та ж поступовість займання вогню може позбавити автовласників спокою, адже авто може загорітися, перебуваючи у спокої тривалий час. Для прикладу, якщо його поставили в гаражі або залишили на зарядці. Тож, як гасять пожежу в електромобілі? Коли електромобіль загоряється і розпочинається неконтрольована хімічна реакція в акумуляторній батареї, вивільняється кисень. Тому звичайні способи гасіння пожежі, такі як припинення доступу повітря, не будуть дієвими. Немає змісту збивати вогонь, використовувати порошковий або газовий вогнегасник. Певний ефект може бути від використання вогнегасника пінного типу, проте навряд чи вийде повністю побороти пожежу. І якщо ви вже наважилися гасити полум'я в електромобілі, робіть це з безпечної відстані. Щоб ліквідувати загоряння, потрібно обкласти авто або засипати його матеріалами з високою теплоємністю, які будуть охолоджувати електромобіль. Були випадки, коли палаюче авто повністю засипали холодним піском і через певний час знижувало його температуру настільки, що горіння припинялося. В США, наприклад, гасили електромобілі, занурюючи їх у наповнену водою, викопану спеціально для цієї цілі ескаватором яму. Авто можна банально поливати великою кількістю води. Для того, щоб погасити полум'я, доведеться використовувати прям тонни цієї води. І нагадаю, що джерело загоряння буде розташоване в нижній частині автомобіля. Американські пожежники для ліквідації пожежі використовують спецтехніку, за допомогою якої машини перекидають, аби максимально ефективно охолодити саме акумуляторну батарею. Не можна сказати, що це прям ідеальний варіант, адже в атмосферу під час такого гасіння потрапляє чимало шкідливих викидів. І увага! Поливати електромобіль водою мають не його власник чи пасажири, а саме пожежники, які будуть одягнуті в спеціальний одяг, в спеціальні рукавиці і здатні ізолювати спеціалістів від ударів струму. Саме в цих рукавицях пожежники мають відключати високовольтний кабель живлення від акумулятора. Гасіння такої пожежі може займати до 24 годин, а після того, як вогонь зникне, варто ще кілька годин, а бажано цілу добу спостерігати за авто, чи не станеться повторне загоряння. Принаймні, така інформація про перебіг пожежі електромобілів оприлюднена на офіційному сайті компанії Tesla.
Наразі варто констатувати, що поки що ефективних методів гасіння таких пожеж не розроблено. Якщо можливості пожежної команди обмежені, палаючі авто намагаються перетягнути у більш безпечне місце, де вогонь не завдасть шкоди іншим автомобілям, людям, будівлям і залишають, щоб машина згоріла дотла. Втім, пропозиції щодо того, як спростити пожежникам завдання погасити електроавто, вже з'являються. Наприклад, розроблена спеціальна вогнетривка велика сумка-чохол для гасіння авто. Якщо автомобіль загоряється на кораблі чи у підземному паркінгу, куди неможливо доставити спеціальний резервуар і де неможливо викопати яму для наповнення водою, авто можна за допомогою спеціальної методикою розмістити в цій сумці і наповнювати її водою. Це допоможе охолоджувати та загасити саме акумулятор. Які ж наслідки пожежі в електромобілях? Зазвичай електрокар, у якому сталася пожежа, відновленню не підлягає. Після пожежі на кораблі електромобілі, які палали, буквально вплавилися в палубу. А от люди, які перебувають в електромобілях, страждають рідко. Це пояснюється тим, що при перших ознаках несправності, яка може призвести до пожежі, автоматика подає сигнали тривоги, вимагаючи, щоб люди покинули салон. Поодинокі випадки загибелі людей в електромобілях під час пожежі або пожежі з вибухом зазвичай пов'язані з дорожньо-транспортними пригодами, це аваріями на високій швидкості. Для прикладу, у 2018 році 18-річний водій втратив керування своїм Tesla Model S і налетів на бордюр та стіну під час руху 186 км на годину. І він, і пасажир загинули, а пожежники гасили авто двічі. Акумулятор після ліквідації вогню через певний час загорівся повторно. Але існують способи профілактики пожеж в електромобілях. Для запобігання пожеж у транспортних засобах виробники електрокарів удосконалюють захист акумуляторних батарей. Скажімо, Tesla використовує у якості захисту АКБ від механічних пошкоджень титанову пластину з комбінації з багаторівневою амортизаційною конструкцією. Іншим способом запобігання пожеж в електрокарах є використання акумуляторних ячеєк з хімічним складом LFP, тобто літій-залізофосфат, які не загоряються при механічному пошкодженні та менш схильні до перегріву. Але такі батареї мають меншу питому ємність та щільність енергії, тому використовуються в електромобілях з меншим запасом ходу. Так, наприклад, в електромобілях британського бренду MG, що їх представляє на українському ринку компанія Winner Motors, використовуються безпечні літій-залізофосфатні акумулятори ємністю 51 кВт годин в моделях MG4 та Marvel у версіях Standard Range.
А в тих самих моделях, але версії Long Range, використовується NMC-акумулятор ємністю 64 кВт на годину такого ж самого розміру. Але у будь-якій версії електромобілів MG блок акумуляторів надійно захищено від механічного пошкодження та потрапляння вологи. Насторожує виробників і можливість пожежі через ДТП. Щоб мінімізувати ризик потрапляння в аварію, розробники почали використовувати автоматичні системи попередження та запобігання аварій, які суттєво знижують залежність від навичок людини-водія. І, як вже було сказано, сучасна автоматика зазвичай своєчасно діагностує ризик загоряння і попереджає людей у салоні. Це дозволяє уникати в більшості випадків пожеж людських жертв. Що ж можуть зробити для профілактики пожежі власники електромобілів? Насамперед слід звернути увагу на якісне обслуговування авто і ремонт винятково у відповідних сервісних центрах. Спроба покрутити гайки самостійно може привести до плачевних наслідків. Були зафіксовані випадки пожеж, які причинили самовільне втручання власника в механізм автомобіля. Експерти вказали, що неправильно закручені гайки спричинили надмірну вібрацію машини, розгерметизацію корпусу акумулятора та потрапляння вологи і загоряння АКБ. Український дистриб'ютор британської марки MG, компанія Winner Motors, також рекомендує обслуговувати електромобілі тільки на сертифікованих СТО, які обладнані спеціальним обладнанням для обслуговування та ремонту високовольтних акумуляторних батарей. Одним словом, звертайтеся до фахівців, їхні послуги обійдуться дешевше, ніж придбати новий автомобіль. Наступне золоте правило власників електромобілів – це якісна зарядка. Низка пожеж в електрокарах, які були зафіксовані протягом останніх років, ставалися під час заряджання АКБ. Сертифікована зарядна станція не лише швидко поповнить заряд батареї, а й зробить процес заряджання безпечним. А якщо ж автомобіль заряджають від звичайної побутової розетки чи якогось іншого несертифікованого джерела струму, можуть виникнути проблеми. В Україні поки що є не обов'язковою сертифікація зарядних пристроїв для авто. Тому виникають ситуації, коли автомобіль подає сигнал, вимагаючи припинити зарядку, а несертифікований пристрій, що не є повністю сумісним з машиною, на цей сигнал не реагує. Перевіряйте сертифікати, купуючи зарядні пристрої. Це справді дійсно важливо. Сподіваюся, запропонована інформація була для вас корисною. Якщо ж ця розповідь допоможе зберегти ваш електромобіль, я буду щаслива.
У нас попереду ще багато цікавого. Не забувайте підписуватися на мій канал. До наступних зустрічей. І наостанок подивіться чудовий відеоогляд про чудові електромобілі MG.
Офіційні електромобілі MG – це гарантія 7 років, європейська комплектація та офіційний сервіс. Офіційний імпортер MG ВІННЕР ІМПОРТС УКРАЇНА.